Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Touareg 2016 року. 3,6 у нас бензин на автоматі на повному приводі і з пробігом 98 тисяч кілометрів. Автомобіль з Америки, було мінімальне пошкодження передньої частини, лише пошкоджені були навісні деталі. Все гарно зробили, відновили, зараз зауважень немає. Комплектація теж дуже хороша. Є в нас парктроніки, є в нас камера заднього виду, додатково є ось такий фаркоп. Оригінальні чорні титани, взагалі без бордюрок, теж стоїть хороша у нас резина. По салоні, по комплектації. Звичайно, що шкіряні сідушки чорного кольору з перфорацією. Тобто у нас є як і підігріви, так і вентиляція сідушок. Є електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, підігрів керма, круїз-контроль, автохолд, вибір режиму їзди також присутній. Є у нас ось така мультимедіа сенсорна, теж є навігація там, Bluetooth підключення, CarPlay, тобто все там у нас є. Чорна стеля, люк і панорама, що немало важливо. Салончик в дуже гарному стані, сидіння водія взагалі не витерте, плям і потертостей взагалі ніяких немає. Ну, по салоні ідеальний стан. Технічний стан завжди обслуговувався вчасно, тобто ТО кожних 10 тисяч, ходовка взагалі не стукає, лишилось просто сісти і поїхати. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.